Зазначили, що поблизу Тернів, так званий Торський виступ, там є річка Чорний Жеребець. Наразі для противника це є одна з ключових точок на Лимано-Куп'янському напрямку, куди ворог акцентує свої зусилля та намагається зайняти цей бар'єрний рубіж, оскільки по ньому легше тримати оборону. Звичайно, що в подальшому він буде намагатися розвивати свій наступ і розвивати свої зусилля на цьому напрямку. Використовує різні підрозділи, туди Шторм З, Шторм В, бойовий армійський резерв, також різні мотострілецькі підрозділи, артилерійські бригади. На тому напрямку діють підрозділи щонайменше двох-трьох армій, які перебувають на цьому напрямку. Якщо раніше вони могли діяти лише складом однієї армії, то тепер уже вдаються до групування і таких от уже комплексних, комплексних груп для виконання завдань, оскільки дійсно що не вистачає їм особового складу для проведення масштабних операцій.
Ілля, на завершення Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, найближче коліно постачання від Валуйок Російської Федерації. Розуміємо, що вони там можуть швидше все е, кидати на фронт. Яка там ситуація? Тому що з'явилася, мовляв, інформація, що, можливо, російські окупаційні війська перекинули певні резерви з Куп'янську, власне, на Мар'їнку в бік Курахова з метою оточити Вугледар. Чи правда це і наскільки ситуація навколо Куп'янська зараз є загрозливою?
Куп'янськ залишається ключовою метою для російських окупаційних військ. Звичайно, що там є залізниця, там можна розмістити такий собі логістичний хаб для постачання свого угруповання військ з цього напрямку. Звичайно, що в будь-якій урбанізованій місцевості можна розмістити досить багато своїх складів, особовий склад, також можна розмістити і пункти управління. Це не те ж саме, що вести бойові дії в полях. Тому зараз максимально вони акцентують свої зусилля. Я хочу наголосити на тому, що десь з кінця літа там проводилися потужні фортифікаційні обладнання з нашої сторони, зі сторони Збройних сил України. Там зводилися потужні укріпрайони, робилися протитанкові рови, мінувалися всі загрозливі напрямки та постійно проводиться ця робота і зараз. Наші військові встановлюють там тетрайдери, так звані зуби дракона, окопуються та, звичайно, що намагаються використовувати всі складки місцевості для максимально ефективного ураження противника ще на моменті розгортання бойові порядки. Це ми можемо бачити на прикладі Табаївки, про яку окупанти е, нібито заявляли, що вона під їх контролем. Насправді це не так. Зараз ведуться бої на цьому напрямку, і е, сама суть полягає в тому, що село знаходиться в низині, а панівні висоти залишаються за Збройними силами України. Звичайно, що противнику зайти в це село – це смерті подібно. Звичайно, що вони будуть вражатися зразу всіма наявними засобами, в тому числі еф пі ві-дронами, мінометами та іншими наявним озброєнням. Вдаються вони до штурмів, іноді це взагалі доходить до абсурду. Вони формують різні наступальні групи, можуть до взводу наступати просто колонами Е, По, тому що зараз інколи мінлива погода, не завжди є можливість пересуватися важкій техніці, е, тому якби вдаються навіть до таких нахабних, уже зовсім, я б сказав, е, варіантів наступу, але одразу вони виявляються і наноситься вогневе ураження нашою потужною сто п'ятдесятип'ятиміліметровою артилерією. Звичайно, що азарт і бажання наступати після таких випадків, воно зникає. І виникають досить часто <clears throat> ситуації, коли відмовляються групи ворожі виконувати завдання, понесши дуже великі втрати. В таких підрозділах, як «Шторм З», «Шторм В», навіть і, і далі продовжуються досить жорсткі дисциплінарні е, такі дії, коли розстрілюють перед строєм просто з метою залякування, запугування та для того, аби вони в подальшому продовжували виконувати е, ці е, завдання. Що ж до бойової обстановки на цьому напрямку, то сімсот шістдесят три обстріли противник завдав по позиціям Збройних сил за минулу добу та ще вісім авіаударів. Використовував Су тридцять п'ять каби, Су двадцять чотири та ще також, окрім кабів, використовує НУРСи, некеровані реактивні снаряди для ураження наших військ. Інколи це може бути навіть двадцять п'ять таких реактивних снарядів за один захід. десять бойових зіткнень пройшло, в ході яких противник втратив триста шістдесят вісім своїх окупантів та ще сто п'ятдесят чотири одиниці озброєння військової техніки. Досить багато вони втрачають своїх безпілотних літальних апаратів різних типів. Це як «Зала», «Орлан», «Ланцет», еф пі ві, «Мавіки», дев'яносто дев'ять одиниць дронів вони втратили за минулу добу. Це чудова робота наших підрозділів РЕБу та підрозділів Пе Зе Ер Ка та Пе Пе О сухопутних військ разом із нашими побратимами з повітряних сил.
Ілля, дуже дякую вам. Сподіваюсь, що нам буде вистачати особливо сто п'ятдесят п'ятого міліметру, так, тому що знаємо, що не всі в світі цьому швидко реагують, голосують і передають нам озброєння. Хотів